Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я з братом хочу зазняти сухпайок, мені прислали з Великої Британії. Ось прошу. Мій сухпайок. Пам'ятаєте, я попередній раз я їв сухпайок, то був український ЗСУ і їв москальський сухпайок, а то є британський. Зараз я вам ближче на камеру покажу. Ось. Прошу. Назва паляниця. Так, як бачите. Що, зараз будемо його розпечатувати. Будемо знімати пробу. Наш мені дуже сильно подобається. Москальський їв. Самі пам'ятаєте, що я там говорив, які в мене були емоції на москальському, там було все спорчене. От само все свіженьке, але цікаво, що там буде. Там будуть так само якісь там тушонки, всякі паштети, то все так було в попередніх. Чи там буде ще якесь інакше. Все ж таки, то ж не наш пайок, самі бачите. Я навіть взяв для себе робочий інструмент, розпечатати акуратно пакетик. Приступаємо. Так, зараз я акуратно розпечатаю. О. Та є. Так. Наш пайок вже розпечатаний, вже готовий до приготування. Що тут у нас є? Ух ти! Так. У нас тут є арахіс, горішки. Тут є, так, що то в нас є? Стевет стейк. А, якісь там стейки, коротше, наскільки я зрозумів.
Одна банка?
Ні, тут ще є багато всього. О, то що... Ніфіга собі. А ключик для чого? Ага. То, походу, там ключиком відкривається. То, що в нас є, то є корзин без... Ну, коротше, то по-британськи, то... Не знаю, чи правильно прочитав, чи неправильно. Все-таки, о, не знаю, чи то є паштет якийсь, чи то є тушонка. Зараз будемо бачити, як будемо відкривати. Бачите, туди збоку ще ключик є. То я так зрозумів, що тим ключиком то відкривати ту банку.
Так. Ей, братику, там ми ще маємо тут десертики. Дивися, перший десерт. То є ця, як то се називає, ну щось наподобі халви, чи що таке є. Коротше, кава штучка є. Їдемо далі. О, дивіться, який тут шоколад є. Ще навіть з британським прапором. Шоколад. То в нас є кава 3 в одному. Ну, каву ми зараз запарювати не будемо, бо самі розумієте, ми є на природі, а розпалювати вогонь заборонено, неохота штраф платити. Ще в нас що є? Так, то є в нас, ну я не знаю, що то за таблетки, прочитати не можу. Якісь таблетки. Для чого вони є, не знаю. Пачка таблеток. І то. Тут, коротше, не знаю. Ну такого, якщо по масці, я так зрозумів, що якась або приправа, або що, ну, прочитати, на жаль, не можу вам, щоб ви там подивилися, бо самі бачите, то не є на українській мові. Але щось цікаве. Так. І того вилочка. Пам'ятаєте, які були москалі вилки? Якісь пародії. От я вже розумію, що є вилка. Пластмаса тверда, нормальна. Во вилку я собі навіть лишу, буду мати на пікніки що-небудь на природу. Його навіть шкода викидати, бо в нас такої вилки ніде не купиш і нічого. Ну що, вилку я тоді кидаю сюди, пакетик той. Таблетки так само їсти не будемо, бо я не знаю, що то за таблетки, від чого. Каву так само кидаю сюди, пакет. І того я не знаю так само, що таке є, то вже треба буде загуглювати, треба переводити, що таке є, тоді вже знімати пробу. А так розпечатати, щоб просто викинути неохота, бо я не знаю, для чого воно є. Треба перше його загуглити. Я вже потім вже після зйомки, зараз, після зйомки я вже то собі загуглю, переведу на українську, що то є, і тоді вже можна буде пробу знімати.
Що, розкриваємо?
А остальне то все, що в нас є, то зараз будемо дегустувати, будемо знімати пробу з того всього. Так, братику, я розумію, що ти вже не можеш витерпіти, щоб попробувати щось з того всього. Так, то, що ми зараз їсти не будемо, я відкладаю на бік, відкладаю сюди, то піде нам на десерт. Так, щоб ви зрозуміли, у нас десерт буде. А зараз будемо пробувати ті Стейкові, там ті, я не знаю, чи то м'ясо стейкове, чи то є котлетки стейкові. Ну, я знизу то, що прочитав, що там пише стейк. А що то за стейк, що і до чого, зараз будемо бачити. Чи то є куски м'яса, чи то є котлети. Ну що, приступаємо. Так, перша баночка пішла в рух. Бляха-муха, я не можу. Ото смакотище. Дивіться, яка тушоночка. Та то бляха. Боюся, щоб той жир зараз не простікав, вам показати ліпше на камеру. Ну бачите, які там куски м'яса, і сало плаває, і желатин. Ото є смакота. Так, братику, приступаємо до роботи. Давай, знімай першу пробу.
Може бути. Смачне.
Перепрошую, я забув вам показати на ложці. Я вже з нетерпіння вже не витримав, мусив попробувати. Зараз вам покажу на ложці. Оп. Ось, прошу. Є такий кавалок м'яса. Ото смакота. 100% ви мені зараз завидуєте. Самі би хотіли ту тушоночку попробувати. Ото Британія для наших солдатів робить такі пайки. Наші солдати тако харчуються. Не то, що ті кончені москалі. Вони там харчуються як пси. Ото смакота.
Смачно.
А ти, братику, що на то скажеш?
Дуже файно смак.
Як тобі? О, бач?
Дуже файно.
Яку ми маємо можливість попробувати.
Ще би сюди би трошки чеснику дати.
Ну, пасувало би, але і без чеснику воно дуже файне.
Вимішати.
До смаку посолене, до смаку поперчене.
Ну.
Ну, смакота така, що не можу вам передати словами. То, щоб відчути той смак, то треба попробувати. Ну, на жаль, ви не зможете попробувати. Я пробую. Бери, бери.
Я вам хочу сказати тако, по правді, в мене зараз таке враження, що я зараз в якомусь окопі сиджу. Так наші солдати сидять, знаєте, в окопах, то все. Отак же само, самі бачите, яке я підібрав приміщення навмисно для тої зйомки, щоб воно виглядало таке, як окоп. Що я типа в окопі сиджу. І насолоджуюся британською насолодою. На, лапай далі. Я буду зараз розбиратися, як та банка відкривається. Я не можу зрозуміти, для чого то є той ключик. Але зараз будемо розбиратися, зараз будемо пробувати, для чого він є. Так, тут ні.
Правильно, правильно. Туда, туда.
Я не можу зрозуміти, для чого той ключик.
Туда крутити.
А, о, ото техніка. Давайте я вже підсунуся ближче до камери, щоб ви побачили, до якої техніки ми дійшли. Дивіться. Ото техніка. Ключиком тільки щок. І моя баночка помалу-помалу відкривається. Все ж таки я вгадав, прочитати я не міг, що тут таке є, а вгадав, то є все ж таки паштет. От, на ті от дирці, там де я вже ключиком відкрив, видно, зараз я повністю відкрию, зараз вам покажу повністю. Я розумію, що вам то не терпиться подивитися, дуже цікаво. Мені самому цікаво. Але техніка бомбезна. О, так. Ключик, правда, в кишеню, щоб не загубився. Не знаю, може ще колись прийдеться таке пробувати, може. Бо в мене, до речі, ви навіть самі бачили, в мене є друг з Великобританії, що я з ним знімав відео там, де я в нього брав інтерв'ю. Я навіть маю його номер телефону, то все, може в нього зможу заказати собі ще такі штучки. То буду всіма силами заказувати, старатися. Так, кришку на бік. О. А тепер дивіться, яка смакота. Ну, як вам паштетик? Вже, напевно, слюнки течуть самому. Тільки подивилися, напевно, вже слюнки течуть. Розумію, але був ви присутні в мене на зйомці, був ви пробу зазняли. А так.
Я знімаю хіба з братом. Обережно. Тепер знімаємо пробу. Ну що? Брат каже, ну що, Вовка, я від тебе більший хижак.
Файно.
Я скорше собі черпну. Ну нічого, я зараз дожену його. О. Дивіться, який паштетик, яка смакота, яка красота. Ну то бляха-муха. Я ж кажу, словами то не передасться. То треба хіба такого бути присутнім біля мене і попробувати. Паштет просто бомба. О. Чекай, бо падає. Видите, я собі кавальчик відвалив. Таке враження, якби, ну, не знаю, хто вам назвати. Ну, кусок шинки відвалив, або що. Такий клаптик. Ото штука. Братику, поки ти додумаєшся пробу зазняти, то вже банка буде пуста. Ти трошки веслом крути. Як будеш так помалу веслом крутити, то ти, бляха, до Нового року не допливеш. <laughs>
Не переживай, допливу.
До речі, я зразу хочу передати привіт своєму підписнику, який за допомогою того мого друга, що Іван, що до нас приїжджав, що того дьявола, мені передав ту посилку, бо він його швидше знав, чим я, бо він так волонтером є. І заказав для мене ту посилку, щоб потім, як той дьявол до нас приїжджав, він навіть мене питався, чи я його посилку отримав, чи ні. Він передавав так через нашого волонтера. Я йому зразу сказав, що посилка прийшла до мене, так сьогодні, бачите, знімаю пробу. І той волонтер називається Ігорко. Ігорко, я тобі дуже вдячний, що ти ту посилку мені передав в цілісностях, сохранностях. Все було дуже смачно.
Оп. Тихо, бо смалець від мене втікає. О. Ладно, добивай, брате. Ну що, дві банки вже пішли. Що, будемо приступати до десерту? Так, братику. На твою думку, що би тобі зараз саме більше посмакувало? Та штучка, я не знаю, як воно називається, що халва така, що таке є. Шоколад чи арахіс?
Шоколад.
В першу чергу ти би хотів шоколад попробувати, так? Ну, шоколад то шоколад, значить пробуємо шоколад. А то лишаємо на пізніше.
Так.
То на пізніше буде. Все, без питань. Що, ложки нам вже не треба. Я ложки акуратно, делікатно спакую в кульочок, щоб потім, знаєте, то все не збирати, не шукати. О. От само. Ту банку саму кину. Смітити не будемо. Там вже по дорозі одну банку можна буде собі лишити ту з кришкою, там де був ключик. А там ту викину. Ну, та банка пригодиться навіть. То, так я є грибак, ви самі бачите моє відео, там де я почав гриби збирати, де відкриття в мене було грибів. І вона мені раз пригодиться, такого не раз я як йду на гриби, то люблю собі щось там взяти, щось таке підсмажити, що-небудь, щоб голодному не ходити. Вона мені раз пригодиться для того, щоб там взяти якусь чи приправу, чи що-небудь. Так що вона є з кришкою, вона буде раз на пригоді. Ну що, давай я зроблю по-братськи, якось так розпечатаю. Так. О, бляха. Ага. Ну що, нападай. Ось цей шоколадчик. Не знаю, чи смак такий же самий, як наш. Чи там може ще з якимись добавками. Я бачу, що є чистий шоколад, без начинки, без нічого.
Не, файний.
Такий як наш, чи смачніший?
Смачніший.
То, напевно, ну, не знаю, зараз попробую. Присмак якийсь такий, таке щось наподобі, типу молочного шоколаду, що, ну, щось типу того.
Так, я, щоб ще попробувати там то, щоб ви не думали, що я вас там обманю, що кусочок шоколаду я ще приховаю ще вдома, насолоджуюся будемо з братом. Бо ми зараз животи понапихаємо і навіть не встигнемо попробувати арахіс, і не встигнемо попробувати ще там той прикольчик, там ту штучку, що я навіть не знаю, що таке є. Так що тримав кусочок, йде в пакет. Я тобі
Файно?
смакота, правда.
Ну.
Я теж так кажу. Ну що, так я скажу, що доїдаю. Я приступаю до наступного десерту. Тепер будемо пробувати твою шкурку. Ну, якесь таке. Похоже на казанаки, похоже на шоколад, а по-справжньому що таке є. А будемо бачити. Може так відкрию. А ні, треба все ж таки ножа. Нашу мені мучитися. Я для того спеціально взяв ножик, щоб легше було. Так. То якісь, походу, такі якби казанаки. Опа! Побачите, як воно виглядає. Так, чекайте. Якось спробую ближче вам на камеру показати. О. Їхня упаковка тих казанаків. Оп. Щоб зараз не висипалося. О, їхня упаковка. І самі казанаки я вам тільки що показував. Давай, братику, нападай. О, як то називається в народі? Хто швидше візьме, той більше з'їсть. Так що, приступаємо до роботи.
Не це як стати, то і рис зі стімочками.
Ну, не знаю, ще не пробував.
Практично, брат, коли він якийсь таке смак має, типа рис з семушками і залитий, не знаю, чи то медом залитий, чи то залитий згущеним молоком. Він якийсь такий, вона є солодкий, але такий присмак, де аж в горлі тре. Бо солодке. Що не можу зрозуміти, що й до чого. Але відчувається, що таке якби рис якийсь. Рис або ще якась інакша каша. Мені, наприклад, подобається. А тобі? Кажу, нормально.
Так.
Отак наша ЗСУ і харчується. Такими смаколиками. Не то, що ті. Вже не хочу дуже сильно виражатися, бо зараз мати почнуться і зараз все почнеться. Самі знаєте, як я їх ненавиджу. Оп. Так, не падати. Вже кусок придеться вже кидати різко писок, він розсипається. А то якось, не знаю, якось вже доїдає той кусок. Там все подробилося. О!